Всім, всім, всім добрий день. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня, Запоріжжя. Я ходила в магазинчики, пробіглася, купила ось таку рибу, ледяна називається. Це у нас новий магазин «Главриба» на малому ринку знаходиться. Купила сьогодні десять відсотків в них знижки, і я купила дві е, штуки ледяної риби. Так вона у них коштує сто дев'ять гривень. Ну, сьогодні е, дев'яносто дев'ять на десять відсотків. Е, так, оце у мене заважила на дев'яносто гривень дві рибинки. І мідії купила, мідії розмір двісті триста. І коштує двісті двадцять дев'ять, але сьогодні е, знижка, і тому я заплатила на десять відсотків ниже. За все це я заплатила триста десять гривень. Кілограм мідій і, і тут майже кілограм е, риби. Далі там поруч є у нас базарчик. Я купила ще е, перці тридцять п'ять гривень кіло і томати, помідори купила сорок п'ять гривень кіло. Далі в А Т Б зайшла. В А Т Б я купила, як завжди, лаваш Ілона. Сьогодні він по знижці тринадцять тридцять коштує. І білоцерківський кислий сир, кисломолочний, п'ять відсотків жирності, він коштує двадцять п'ять тридцять на тридцять вісім шістдесят. І потім ще йшла по дорозі, у нас є такий магазин «Траш». І в Траші я купила по знижкам, у них дуже часто знижки бувають. Ось двадцять п'ять відсотків знижки на йогурт чернослив злаки Галичина і двадцять п'ять відсотків знижка на сметану безлактозна п'ятнадцять відсотків Молокія. І також ще дитячу ковбаску вищого гатунку і желатин. Так, за йогурт я заплатила дев'ятнадцять сорок дев'ять. За сметанку, за сметану я заплатила двадцять вісім сімдесят дев'ять, желатин двадцять два дев'ятнадцять. І за ковбасу тут її триста грамів. І за триста грамів за ковбасу я заплатила сорок чотири сімдесят вісім.
Це дитяча молочна. І за все в мене разом вийшло сто п'ятнадцять двадцять п'ять. сто п'ятнадцять двадцять п'ять. Ось такий в мене сьогодні був день. Рибка, овочі і молочне. Всім бажаю гарного, мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Всього вам найкращого. Пока-пока. До слідуючих зустрічей.